Спецвипуск ен ве у продажу. Постійний партнер проєкту компанія «Дарниця». Подробиці в описі.
Спеціальний ефір на Radio N В триває, друзі. Доброго дня. Звуть мене Юля Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу одну годину, четвер, восьме січня на календарі. Про нові можливі санкції проти Росії від Сполучених Штатів поговоримо на початку цієї ефірної години. Щойно чули в новинах, сенатор Грем заявив, Трамп дав зелене світло двопартійному законопроекту про санкції проти Р Ф. Ну і, звісно, в центрі нашої уваги корабель під російським прапором, пов'язаний з Венесуелою. Пам'ятаємо, довго переслідували його американці і таки затримали у північній частині Атлантичного океану. Ба більше, Київпост пише про те, що а, вдалося американцям затримати не один, а цілих два кораблі російського тіньового флоту. Будемо в усьому цьому розбиратися. Поки нагадаю вам про один вкрай важливий збір. Підрозділи бригади «Рубіж», яка тримає оборону на Покровському напрямку, терміново потребують мікроавтобус, який буде використовуватися для перевезення особового складу, майна, боєприпасів і інших задач прифронтової логістики. На ці потреби збираємо, друзі, чотириста тисяч гривень. Долучайтеся, будь ласка, до цього збору. Посилання на банку знайдете в описі до цього відео на Ютубі Radio N В, на нашому Ютубі, зрозуміло. Ну і розпочинаємо ми із міжнародних новин, можливих санкцій із американського боку щодо Росії. На прямий зв'язок зі студією виходить GLIB OSTAPENKO, політичний консультант, експерт із питань зовнішньої політики. Пане Глібе, добрий день, слава Україні.
Героям слава, доброго дня, вітаю вас.
Все-таки з втішної новини розпочнемо. Сенатор С Ш А Ліндсі Грем заявив, що президент С Ш А Дональд Трамп дав зелене світло двопартійному законопроекту про санкції проти Росії. Написав Ліндсі Грем про це у соціальній мережі Ікс. І ось його цитата. Після дуже продуктивної зустрічі сьогодні з президентом Трампом із різних питань він дав зелене світло двопартійному законопроекту про санкції проти Росії, над якими я працював місяцями із сенатором Блюменталем та багатьма іншими. Скажіть, будь ласка, то питання санкцій щодо Росії можна вважати вирішеним? На Р Ф чекають нові жорсткі обмеження. І чого це раптом Трамп на них погодився?
Можемо точно сказати, те, що зараз бачимо дуже динамічний формат переговорів щодо миру в Україні, і зрозуміло те, що на Російську Федерацію наразі впливають різними можливими способами. Можемо сказати так, що впродовж грудня місяця після а, запровадження, мені здається, наскільки я пам'ятаю, чи то в жовтні, то в листопаді санкцій проти Роснефті і Лукойла, у нас було певне затища, обмінювалися сигналами Російська Федерація та Америка про тестування Посейдонів, про Ем Бе Ер, міжконтинентальні балістичні ракети. Потім ми Дійшли до фази після двадцятого листопаду, що почався активний дипломатичний раунд про мирні переговори, і в грудні цих переговорів було дуже багато у різних форматах. Можна сказати, що триває активна дипломатія, реально активна впродовж останніх п'ятдесяти днів з двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. В грудні місяці був консенсус всередині Білого дому, що в принципі поки йдуть торги, поки йде комунікація з Російською Федерацією, поки є шанси у тому чи іншому форматі або домовитися, або все ж таки дотиснути позицію Р Ф, ми не будемо запроваджувати нові санкції, ми не будемо перетискати, і це вплинуло також на позицію по замороженим російським активам. Ми всі знаємо те, що на рішення Європейського Союзу повпливала Америка, ну і, звичайно, самі гравці Європейського Союзу, вони суверенні держави, вони самі приймають ці рішення, але зрозуміло, що держави взаємопов'язані у цьому світі, тому Франція, наприклад, і Італія в останній момент відмовилася від ідеї по замороженим російським активам, тим самим підставили фактично Німеччину. Європейський Союз дотис цю, дотиснув цю історію всередині двадцяти семи держав-членів, і от був результат по дев'яносто мільярдів євро на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий рік для того, щоб підтримувати український бюджет. Наразі, а, а, після вже Мар-а-Лаго ми бачимо, що були досить позитивні сигнали після комунікації Трампа з Володимиром Зеленським, і Путін намагався торпедувати ці домовленості, створюючи нові різні ПСО, про Валдай і так далі і тому подібне. Зараз ми бачимо, що після Нового року, після зустрічі в Парижі і навіть перед зустрічю в Парижі відбулися декілька телефонних розмов одразу ж після Нового року між Російською Федерацією та Сполученими Штатами, і буквально нещодавно також. І Російська Федерація далі тисне на максималістські позиції, на, на формат повернення до так званих основ Анкориджу. Вони завжди люблять до чогось такого апелювати, і під час Стамбулу два до Стамбулу один і так далі. А, і тому на Російську Федерацію залишається лише один вплив – це фінансовий, санкційний і фактичний збройний тиск. А ми бачимо, що наразі після активізації Грема, Блюменталя і цього законопроекту, який вони розробляли досить давно, і, наскільки я пам'ятаю, він був у певній вже готовій фазі навіть в серпні місяці двадцять п'ятого року, чи то всередині літа, це треба перевірити точно. А, Ми прекрасно розуміємо, що Ліндсі Грем виходить на публіку з подібними заявами саме тоді, коли в Білому домі є консенсус щодо або надсилання політичних сигналів щодо санкцій по відношенню до Російської Федерації, або дійсно готові до їхнього запровадження. А, тому а, це певний сигнал Кремлю. Так, санкції можуть бути запровадженими і, на мою суб'єктивну думку, як українця, це було б найбільш правильним форматом щодо дотискання Російської Федерації до погодження на двадцятипунктний мирний план.
А, але поки що, як на мене, це виглядає як спроба, яка буде розкручуватися впродовж січня місяця двадцять шостого року. При цьому ми бачимо інші дії з танкерами, ми бачимо інші дії з Венесуелою, які прямо впливають на позицію Російської Федерації, на її вплив у світі і, скажімо так, дуже сильно в певних питаннях можуть допомогти в питаннях торгів між Україною та Російською Федерацією щодо послаблення позиції Москви.
Про танкери я попрошу вас окремо зараз поговорити, обговорити цю ситуацію. Річ у тім, що європейське командування Сполучених Штатів напередодні повідомило, що американські війська затримали в північній частині Атлантичного океану судно під російським прапором, пов'язане з Венесуелою. Воно було в центрі довготривалої гонитви, і ось нарешті дозволили американським військам захопити, захопити це судно. Згодом Київпост написало, принаймні я там побачила цю інформацію, що насправді судна було два, і вони пов'язані з тіньовим флотом Російської Федерації, і обидва вдалося захопити. Знову таки перепитаю вас, що з політичної точки зору ця американська операція означає. Не грає Трамп більше у піддавки з Путіним?
Я можу сказати так, що насправді, якщо говорити про позицію балансування щодо співпраці з Путіним і щодо тиску на Путіна, от ми зараз перебуваємо десь у цьому стані. З однієї сторони, ми бачимо дуже багато схожостей про нібито захист гемосфери Сполучених Штатів, і що нібито є якийсь там тіньовий консенсус про те, що домовилися, що Росія захоплює свою гемосферу, США свою, Китай свою. Насправді, я думаю, що світ набагато більш комплексний і що поки що наразі тільки Америка дійсно робить прямі дії по захисту своєї гемосфери, тому що ми бачимо, що Росія втратила Сирію, Росія втрачає Іран, Росія втратила Венесуелу, а ес ер ес ер розбудовував там цю всю історію з п'ятдесятих років минулого сторіччя, тобто вони втратили фактично за один день усі ті дії, які вони робили впродовж останніх сімдесяти років. А по тіньовому флоту це просто є частиною, на мою суб'єктивну думку, перше, показання того, що росіяни вилізете не туди, і ми будемо тиснути на ваш енергетичний сектор, на ваш тіньовий флот, і тим паче це неподалік берегів Великобританії. Ми знаємо, що Великобританія важливий партнер для Америки, ну і тому було б дійсно якось ну дивно, що взагалі там неподалік берегів якісь там е, російські знову ці човни, атомні, не атомні. Ну тобто якось така ситуація не зовсім для мене зрозуміла з точки зору стратегічної безпеки європейського континенту, Великобританії та Штатів. Тому, в принципі, дія правильна. Супроводжували дійсно ці танкери тіньового флоту російський, російський підводний човен. Ну, це цікаво, що він не відреагував. Я, в принципі, не розумію, якби він відреагував, чи відкрив би вогонь по американцям. Ну, це просто би спровокувало абсолютно непередбачувані наслідки, якщо можна так порівняти те саме з Гренландією зараз зі сторони США, теж не ясно, які наслідки у світі це може спровокувати, але це інша тема. А, тому Це фактичний тиск, це показання сили і це фактичний тиск на, на фактично сектор енергоресурсів Російської Федерації, тому що ну санкції можуть бути не тільки юридично імплементаційні, які довгий час розкручуються і дійсно на макрорівні впливають на, на фінансову стабільність Російської Федерації, але це і фактичні дії. І в цьому питанні ми зараз з американцями, до речі, не знаю, чи, чи погоджено, чи не погоджено, діємо за дуже схожою логікою. Ну от вони заарештували там, захопили персонал цих двох танкерів. Ну, ми робимо те саме. Ми дотягувалися до Каспійського моря, до Середземного моря, до Чорного моря і вдаряємо там танкери тіньового флоту Р Ф. Я думаю, що це найбільш швидкі і найбільш прямі санкції. Єдине, що вдарити абсолютно у всі кораблі тіньового флоту фізично неможливо. Тому важливо взаємоко- взаємокооперувати фактичні юридичні фінансові механізми, які впливають на макроконтекст, і мікротаргетовані деталі, які б'ють фізично по тіньовому флоту, тим самим зменшуючи спроможності Російської Федерації фінансувати цю війну і зберігати макрофінансову стабільність всередині своєї держави.
До речі, дуже зараз посміхаюся. Да? До речі, ще один варіант тиску на Путіна запропонував президент Зеленський. Каже, Сполучені Штати могли би, як у випадку із захопленням лідера Венесуели Ніколаса Мадуро, провести військову операцію щодо очільника Чечні Рамзана Кадирова, аби натиснути на правителя Р Ф Путіна для припинення цієї війни. Так Зеленський сказав під час спілкування із журналістами у чаті прес-служби Офісу президента. А скажіть, будь ласка, це він так зло жартує, чи все-таки такий варіант розвитку подій також не виключається?
Чесно кажучи, я думаю, що у цьому світі тепер вже нічого не виключається, з огляду на те, наскільки ми переходимо з минулого, минулої системи міжнародного права і минулої системи міжнародних відносин і взаємодії між державами. Ми зараз фактично в такій фазі між, між новими системами міжнародних відносин. Ці системи змінювалися, просто для прикладу, для глядачів. сімнадцяте сторіччя це був Вестфальська система міжнародних відносин, потім після наполеонівських війн це була Віденська система, потім Версальська після Першої світової, потім Ялтинсько-Потсдамська після сорок п'ятого, фактично після дев'яносто першого на пострадянському просторі ми бачили Біловезьку систему, постбіловезьку систему міжнародних відносин. Зараз у світі формується пост-Ялтинсько-Потсдамська, постбіловезька система міжнародних відносин. Це перехідний період, не знаю, як буде називатися новий, але фактично ми перебуваємо в такому вакуумі формування нових, нових міжнародних, скажімо, стосунків, міжнародного права і міжнародного порядку денного. Тому, звичайно, я нічому не буду дивуватися, якщо Рамзан Кадиров буде в тому чи іншому форматі захоплений, не обов'язково військами Сполучених Штатів. Ну, Україна теж багато чого в цьому житті вміє, тому натяк хороший. Я думаю, що це все ж таки був жарт, не буду говорити за позицію офіційного Києва і не, не є частиною виконавчої влади, тому Я думаю, що це був жарт, це моя суб'єктивна думка, але я би хотів би бачити якісь такі дії зі сторони е, координованої позиції України, Європи та Сполучених Штатів. Було б непогано, але, звичайно, це такий удар під дих до Путіна, прямо, ну, прямо дуже жорстокий. Е, для, для нього велика була б втрата, звичайно, але, ну, що ж ти зробиш? Не треба було готувати війну.
<laughs> Ну і, знаєте, я хочу повернутися до цієї історії з танкерами, яку ми з вами розглядали, про яку спілкувалися, і реакції Російської Федерації. Що на все це сказав Путін? Нічого не сказав. Що з цього приводу сказав Лавров? Нічого не сказав, який завжди щось говорить. Сказав хтось там із депутатів, сказало російське міністерство транспорту, назвали операцію США відвертим піратством, пов'язали із нещодавнім усуненням президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Кажуть, як же так, як же так, як же Штати могли. Розцінили інцидент як порушення міжнародного морського права, а зокрема конвенції ООН, яка гарантує свободу судноплавства у відкритих водах. Тут то запитання серйозно, і десять знаків запитань, значить, вам можна, а більше нікому ні. Ну, така історія, це я також зараз іронізую, але що із такої реакції розуміємо направду? Не чекали захоплення свого танкера або двох танкерів від Штатів? Да? От, яке продовження може мати ця історія?
Я думаю, що вони прекрасно розуміли, що ризики є, і тому надіслали свій підводний човен, наскільки розумію, знову ж таки, за поки що такими напівпідтвердженими даними був військовий корабель, треба краще перевірити, знаю точно про підводний човен. Тобто це був такий сигнал, що, ну, дивіться, ми супроводжуємо, тому не чіпайте, але, ну, Штати і берегова охорона дійсно втрутилися, що досить серйозно, скажімо так, моя повага. А, можемо точно сказати, що ну, зрозуміло, що Лавров та Путін, можливо, тимчасово, можливо, на той момент не було консенсусу, що конкретно коментувати, тому що це дійсно такий зовнішньополітичний, енергетично-фінансовий провал зі сторони Російської Федерації. І е, скинули тези молодшим для того, щоб це не сильно піарити всередині російського суспільства. Якщо розроблять нові тези, нові наративи, які потенційно можуть співпадати з позицією Кремля, і це буде впливати в правильну сторону для Кремля на позицію всередині російського суспільства, то, можливо, Путін та Лавров щось прокоментують. Я думаю, що або вони кінцево вирішили, що не коментують для того, щоб не підігрівати цю тему на високому рівні, або ще розробляють тези, наративи або комплекс інформаційної психологічної операції, е, націлено на своє внутрішнє суспільство. І я впевнений, що е, розвиток наступний, якщо Російська Федерація, вірніше, якщо Сполучені Штати будуть продовжувати, е, скажімо так, крок за кроком раціонально і в стратегічній перспективі, а не тактичній, нюансно іноді робити, іноді не робити такі дії, то це дійсно може повпливати на позицію Російської Федерації і не тільки по питанню України, але й взагалі по перерозподілу впливу у світі на, скажімо так, користь Америки, від чого, звичайно, отримає певні бенефіції і Європа, якщо не відбудеться ситуація з Гренландією. От, тому е, Скажімо так, ситуація комплексна. Головне, щоб дії е, Сполучених Штатів були рішучими, як ми це бачимо за останні, хай буде сім днів нового року, вісім днів. А, але я боюся, щоб через тиждень ми знову не пішли в сто вісімдесят градусів в іншу сторону, де Путін, де Трамп скаже щось хороше про Путіна та про те, який він молодець, як він хотів підтримати Україну, коли він напав, або про те, щоб захопили за три дня, якби він не дав джавеліни. Тому важливо комплексний процес, який буде лупити по Р Ф впродовж наступних двох-трьох місяців, і тоді це дасть результат.
Будемо дуже на це сподіватися. Поки що Трамп у соці... соц... соцмережі Truth Social пише е, такі речі приємні для України, хвалить, звісно, себе. Говорить про те, що якби він не розпочав переговори про закінчення російсько-української війни, то Росія зараз би мала всю Україну. <laughs> Ну, власне, е, скажіть, будь ласка, знову таки повертаємося до цього питання, чи означають ці слова Трампа, що він пристав на бік України, що активніше зараз нам допомагатимуть? Тут п'ятдесят на п'ятдесят, <laughs> напевно, або пристав, або ні, або змінить свою думку дуже скоро, або ні. Тим не менше, поки що такі слова звучать.
Так, абсолютно. Я думаю, що за нинішньою адміністрацією в Сполучених Штатах ситуація найбільш красномовно і чітко звучить п'ятдесят на п'ятдесят, або, як ми любимо використовувати ці слова з картами, як карта ляже. От для, для Трампа теж оце от слово карта, хай будемо, будемо інтерпретувати це так. Я сподіваюся, що раціональність буде превалювати. Я сподіваюся, що дійсно Білий дім, Дональд Трамп і позиція Рубіо посилила ті наративи, які необхідно транслювати головний мозок Дональда Трампа щодо України. Це в національних інтересах Сполучених Штатів допомогти Україні. Ми є форпостом фактично європейсько-західно-американської цивілізації на її самому сході. І тому б краще думали про те, як захистити Україну, як посилити її оборонні спроможності, як вкласти сюди гроші, капітал. Е, українці – люди, які багато працюють, які вміють це робити, які раціональні. Ми хочемо бачити в Києві, в Дніпрі, в Одесі, в Харкові е, прекрасні, е, скажімо так, фасади будівель внаслідок економічного розвитку України. Ми хочемо бачити Київ-Сіті у Києві з великими висотками, гарними, на визначеному певному місці, так, щоб це не шкодило центру міста, щоб у нас все процвітало, щоб у нас були інвестиції, і ці інвестиції партнери були готові захищати. Звичайно, це комплексний підхід, але спочатку мир або перемир'я, сподіваюся, що мир, потім безпека, потім інвестиції. І якщо робити ці дії, а ресурси на це є у західного світу, то Результат буде. Головне – рішучість і політична воля, а не намагання намацувати якихось половинчатих варіантів, як, наприклад, з Паризькою декларацією відбулося.
І якраз, да, про Паризьку декларацію хотіла у вас перепитати, що там сталося, як ви вважаєте, так активно обговорювали позицію Сполучених Штатів і які гарантії безпеки вона надаватиме Україні. Там просто по пунктах перераховувалося, що Сполучені Штати е, мають зробити, да, для того, щоб підписатися під цим документом. І ніби так Віткофф позитивно все коментував, такий прогрес, такий прогрес, а потім з'явилася інформація, що ні, під фінальним документом Сполучені Штати підпис не поставили. Чому, як вважаєте?
Я думаю, що скидують багато відповідальності конкретно на країни Європи, і у деяких питаннях це нормально, це адекватно, тому що такими, знаєте, підштовхуваннями вони вже фактично заявляють, що треба готуватися Європі самостійно відповідати за континентальну безпеку до січня двадцять сьомого року, і це добре, але в інших питаннях ми прекрасно розуміємо, що рішучість Європи все ж таки залежить від підтримки Сполучених Штатів у питаннях озброєння, розвідданих і так далі. І взагалі політичної позиції як такої. Тому я, чесно кажучи, думаю, що просто Америка сумнівається і хоче спихнути більшість відповідальності на європейських партнерів. В грудні місяці була позиція, що президент Сполучених Штатів як виконавча влада повинен вирішувати сам, чи надавати гарантії безпеки Україні і чи активізувати їх у разі провокації або повномасштабного нападу Р Ф. А потім ми дійшли до того, що все-таки найімовірніше це потенційно може бути ратифіковане Конгресом С Ш А, Нижньою палатою та Верхньою Сенатом. Наразі мені здається, що після Мар-а-Лаго знову відбулося багато зсувів, і ми знову перебуваємо в якійсь новій дипломатично-політичній реальності, і просто треба працювати, дотискати настільки, наскільки це можливо. Але, звичайно, Америка повинна розуміти, що Україна – це її інтерес, і вони робили тут настільки багато дій за останні п'ятнадцять-двадцять років, що от зараз був би той самий момент, коли це можна було б фіналізувати і потенційно створити прецедент того, що ми переходимо в наступну фазу взаємодії, вже стратегічної, довгострокової, але нерішучість або відхід від першочергової позиції може спровокувати те, що Америка просто втратить довіру українців, втратить довіру української влади як партнера, і тому це зараз дуже небезпечно. Важливо, щоб американці у певному чині, попри всі свої попередні дії, довели уже ці дії і пріоритет України у своїй зовнішній політиці до кінця. Тому що е, от фіналізується вже, могло б фіналізуватися, але от знову від, від в інший бік. Треба, треба закінчити це питання і перейти до адекватної співпраці. Просто подивіться на Ізраїль, наприклад. Довгострокова підтримка Ізраїля показує, наскільки в Тель-Авіві гарно і багато чого розвивається. І п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів В В П Україні, яка фактично трішки більше Київської області, якщо помиляю, якщо не помиляюся. А у нас тут просто багатюща країна, багато ресурсів, багато можливостей, розумні, освічені люди. Треба сюди інвестувати, допомагати і розвивати е, східноєвропейське партнерство, тому що це стратегічна безпека для Європи. І ми знаємо, що Р Ф буде робити всі можливі дії для того, щоб розхитати цю ситуацію.
Угу. Тут, до речі, президент Зеленський напередодні заявив, що війна може закінчитися упродовж півроку. Ми пам'ятаємо, що він на Кіпрі перебував учора. Пам'ятаємо також, що Кіпр з першого січня головує в Раді Є С. І Зеленський сказав наступне: перемовини України з європейськими партнерами і Сполученими Штатами досягли нового рубежу. Війна може завершитися під час головування Кіпру в Раді Є С. Ну і знаємо, що головування кожної країни в Раді Є С триває якраз півроку. Я прочитала все це, трошки так посміхнулася і подумала, що ну не можна так буквально сприймати заяву президенту Зеленського. Звісно, нам дуже хочеться, щоб якнайшвидше закінчилася війна, щоб не гинули українські люди і мирні жителі, і, звісно, воїни наші військові, які захищають нашу державу. Але все-таки це трошки бажане за дійсне. Від чого зараз найбільше залежить те, коли закінчиться війна, скажіть?
Від позиції Російської Федерації, від рішучості партнерів, від того, чи все ж таки сядуть за один стіл переговорів Україна-Росія вдвох, або разом з С Ш А, або разом з Європою, краще усі в чотирьох, було б більше результатів. Але дай Боже, щоб хоча б тристоронній формат відбувся. Це, звичайно, не там якийсь глобальний прецедент, уже був Стамбул один, Стамбул два, і різні консультації, і консультації між розвідками і так далі, тому подібне. Тому я думаю, що тут питання дотискання Російської Федерації, і якщо ми будемо продовжувати наступні три місяці як початок цього року, то шанси є. Це колапс в тому чи іншому форматі економіки Р Ф, який можна прискорити. Я не кажу, що це можливо за тиждень. Ми це вже четвертий рік намагаємося усі тут робити, але треба трішки більше, більше дій в цю сторону. І зрозуміло, якщо Російська Федерація не зможе фінансувати цю війну, ну то ніяких можливостей не буде. Звичайно, ідеологічно вони там готові, ну, всю країну покласти на свої зовнішньополітичні желчі, але е, я думаю, що з реальністю вони можуть стикнутися достатньо швидко. Якщо будуть спільні рішучі дії, попри розмазаність цієї формулювання щодо рішучих дій, е, то можливо, можливо, ми чогось десь досягнемо. А по Кіпру, ну це так, просто мені здається, це е, таку от зробили заяву з точки зору візиту. Я не знаю, наскільки головування Кіпру в Раді Є С може посприяти тому, що Російська Федерація завершить цю війну. Можливо, рішучість, можливо, позиція Кіпра, яка буде допомагати Україні, але це лише один з елементів, який впливає на усю макрокартинку у рамках конкретних окремих мікродеталей.
Угу. Пане Глібе, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. GLIB OSTAPENKO, політичний консультант, експерт із питань зовнішньої політики, говорив зі мною. Друзі, робимо невеличку паузу. Почуюся з вами після свіжого випуску новин.
Підписуйся на канал Radio N В ось тут.